І не отримують часто належної підтримки соціальної від держави.
Зокрема, внутрішньо переміщені особи.
Ну, їх по приблизних підрахунках 4,5 мільйони. Багато соцвиплат або знизили по грошах, або взагалі скасували. Так? По житлових програмах казали, от давайте реєструйтесь, подавайте заявки. Більше ніж півмільйона заявок, реалізованих там кілька сотень, тобто це там 1% загалом. Порахували, що від усіх програм підтримки ВПО по житлу, в тому числі з фінансовими компенсаціями, 6% тільки від заявок реалізовано. Ну це не є той показник, яким може гордитися держава. Так? І в цей час ви кажете, що добре, про ВПО якось самі розберуться, ми будемо звідти повертати людей, які, чесно кажучи, виїхали і не збираються поки що повертатися, як ви правильно кажете, поки не буде належної безпекової ситуації.